Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас давній пляцок «Чудо на яйцях». Щоправда, ми приготували його на новий лад. У нас буде крем ніжний, сметанний і з додаванням желе. Якщо ви любите легенькі тортики, не дуже масляні, не дуже тяжкі, то цей торт вам точно сподобається. Готується дуже просто, на розрізі дуже гарний і смакує навіть дітлахам. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, готуємо перше жовте тісто. До жовтків додаємо цукор і міксером все гарненько збиваємо. Маса у нас має збільшитись і посвітлішати. Додаємо розпушувач, борошно. Все добре вимішуємо, збиваємо до однорідності. Маса виходить така досить густенька. Додаємо оцет дев'ятивідсотковий і все ретельно вимішуємо. На цьому етапі виглядає так, що це неможливо. Можливо. Гарненько вимішуємо до однорідності. Ось така маса у нас має утворитися. Відкладаємо вбік. Беремося за білкове тісто. Білки викладаємо в чашу, збиваємо в піну. Додаємо одразу весь цукор. І теж дуже гарно добре збиваємо. Чим густіші будуть піки, тим краще буде маса. Далі додаємо борошно, крохмаль, бажано кукурудзяний, розпушувач і все гарненько, легенько вимішуємо. Можна вимішати на маленьких обертах міксера, але дуже обережно, щоб не посадити масу. Далі лопаткою збираємо зі стінок залишки борошна, вимішуємо, вимішуємо зверху вниз. І до білкової маси ми також додаємо оцет. І дуже обережно вимішуємо. Ось така маса у нас утворюється. Тепер повертаємося до жовтого тіста, видно, що оцет вже вступає в реакцію. Гарненько знову вимішуємо до однорідності. І маємо форму, в якій будемо випікати, застеляємо пергаментним папером, нічим не змащуємо. Викладаємо жовту масу рівно половину.
Тут найважче в цьому пляцку зараз розмастити оцю жовту масу. Але це все можливо. Гарненько ложкою розправляємо. І зверху викладаємо половину білкової маси. Теж гарненько розправляємо. У нас буде дві такі паляниці. Розправляємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, орієнтуйтесь по своїй духовці. Паляничка має добре зарум'янитись. Приготували дві, беремося за крем. Крем у нас буде сметани і з додавання желе. Желатин замочуємо холодною водою, гарненько перемішуємо, щоб він весь намок, і відставляємо в бік, щоб набух. Тим часом до сметани ми додаємо ванільний екстракт або ванільний цукор, додаємо цукрову пудру і гарненько все перебиваємо міксером. Сметана у нас п'ятнадцять відсотків жирності. Желатин у нас уже набух, відправляємо на парову баню його або мікрохвильову піч, розчиняємо. І тепер від сметанного крему до желатину ми додаємо три-чотири столові ложки сметани. Це робиться для того, щоб одразу не дати желатин у крем, щоб він не почав назбиратися грудочками. І тепер тоненькою цівкою вводимо у сметанний крем. З цього моменту нам вже треба працювати швиденько, якщо ми хочемо, щоб наша маса була гладенькою. У нас вже готова одна паляничка, збираємо у роз'ємному, роз'ємній формі, викладаємо в хаотичному порядку желе. На звичайне магазинне можна приготувати натуральне домашнє. Тут ви вже дивіться самі, як вам більше до смаку. Тепер виливаємо всю сметану. Видно, що крем вже починає потрішечку схоплюватись, але ми ще все встигаємо. Розправляємо рівномірно і зверху викладаємо знову желе. Можна порізати на будь-які шматочки, як вам вже до вподоби.
Трішки притискаємо так, щоб розрівняти. І скоренько вкладаємо нашу паляничку білковою частиною донизу. Коржі просочувати додатково не потрібно. Білкова частина ніжна і дуже добре, гарно контактує із кремом. Далі нам треба поставити прес на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Ми беремо ось книжку «Словник українських синонімів». Готуємо пляцки і вивчаємо українську мову водночас. Далі прес забираємо, зверху поливаємо, прикрашаємо шоколадом розтопленим. І в нас ще залишилося трішки желе. Зверху по гарячому ще шоколаду ріденькому викладаємо шматочки. І відправляємо в холодильник на ніч. Ось така краса в нас виходить. Великий, гарний, дуже смачний, ніжний, просто повітряний пляцок. Виглядає, ніби він як живий, але дивіться, всі коржі гарненько просочилися, гарненько схопилися, нічого окремо не відділяється. Ось така смакота. Гарно, смачно і по-новому. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!